У Artificial Extinction 2 ваше завдання просте: захищайте свою базу до прибуття евакуації. Миттєво перемикайтеся між режимом стратегії в реальному часі та шутером від першої особи. Вибирайте з восьми типів турелей для налаштування своєї оборони. Будуйте зенітні турелі, щоб контролювати небо, та протиракетні турелі, щоб перехоплювати загрози. Використовуйте снайперські турелі для точного ураження цілей на великій відстані. Активуйте потужну артилерійську систему прямо зсередини бази і викликайте аварійного дрона для ефективної повітряної підтримки. Artificial Extinction 2 моделює інтенсивні футуристичні бої проти атакуючого ШІ. Це гібрид стратегії в реальному часі, оборони вежі та шутера від першої особи для гравців, які хочуть усе.
Вороги наближаються. Активую артилерійську систему. Автоматичне наведення. Атакуючий дрон запускається. Атакуючий дрон розпочинає атаку. Виявлено авіаудар. Запрошено повітряну підтримку.
Connected to Resonance.
Repair drone activated.
Співіснування не було варіантом.